Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми знову з вами разом і дякуємо Тобі, Господь, за тиждень, який минув, і просимо, благослови нас на ці дні, благослови нашу працю, благослови наші всі надії, мрії, благослови нас, Господи, щоб ми навчилися пізнавати Тебе у нашому житті, жити з Тобою, молитися, навчитися славити Тебе, дякувати Тобі за все, що є в нашому житті, за ті дні, які проходять, за кожну хвилину і секунду нашого життя, щоб ми відчули, як в нашому серці б'ється серце нашого Бога. Тому що Господь завжди є з нами, Бог є в нас. Ми маємо в нашій церкві почитання животворящого Хреста. Отже, хрест це є дуже важливий атрибут для того, щоб ми роздумували над ним, щоб ми зрозуміли і збагнули. В часи Ісуса Христа і взагалі в часи Римської імперії хрест був знаряддям, на якому розпинали тільки рабів. Римських громадян не можна було розпинати на хресті. Апостол Павло, який мав римське громадянство, він був обезглавлений мечем. Решту всіх людей, які не мали римського громадянства, вбивали або просто розпинали на хрестах. Хрест для християн став символом воскресіння, не тільки терпіння. На хресті Христос розп'ятий, але Він хоче показати, що смерть – це і нове народження. Це не є кінець, це не є фінал нашого життя. Часто буває в нашому житті, що в нас є дуже багато терпінь, переживань, зараз війна, і ми говоримо, що Україна несе важкий хрест. Люди, коли мають біду, також говорять про те, як тяжко нести хрест. І цей хрест стає причиною того, що люди бувають зневірені, люди впадають в розпач, не знають, як поступити, що робити. Але запам'ятаємо, що коли в нас приходить у цей час, коли, здається, нівелюються всі наші надії, мрії, але ми з Богом, ми не втрачаємо надії. Коли ми дивимося на хрест і бачимо Ісуса розп'ятого, і знаємо, що після розп'яття буде Воскресіння, і ми просимо, Боже, благослови нас. І дай нам силу воскреснути, дай нам силу і можливість реалізувати ті всі наші бажання, наші успіхи, реалізувати своє життя на Твою славу. І коли ми будемо звертатися до Господа, коли ми не просто скажемо, що ми настільки пригнічені Христом, що далі не знаємо, як жити, але скажемо, Боже, це є упадок для того, щоб знову встати.
І Господь нам допоможе. Бог дасть нам силу. Тому хрест животворящий, Він дає нам нове життя, нову силу. Благослови нас, Господи, щоб ми сьогоднішній день пізнали оцю мудрість, яку віками передають батьки своїм дітям. Діти, ставши батьками, передають своїм дітям, онукам, правнукам. І ця мудрість записана у нашій книзі Біблія. І ми знову звертаємося до книги приповідок, в якій записані дуже важливі золоті слова мудрості, якими повчає Господь людину. Амінь. Книга приповідок, третя глава. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя і спокою. Нехай доброта і вірність тебе не покидають. Прив'яжи їх собі на шию і напиши їх на таблиці серця. Тим знайдеш ласку і доброзичливість у Божих очах і в людських. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа і від зла ухиляйся. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Шукай Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків. І твої клуні будуть ущерть повні, і твої винотоки вируватимуть молодим вином. Не легковаж Господнього докору, о мій сину, і не ухиляйся, коли він карає. Кого Бог любить, того і карає, як батько улюбленого сина. Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, і людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, і ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Вік довгий у її правиці, і в лівиці багатство і слава. Шляхи її, шляхи відради, всі її стежки мирні. Вона дерево життя для тих, хто її держиться, і щасливий, хто її вхопився. Господь мудрістю заснував землю, і він розумно утвердив небо. Його знанням розсіялися глибини, і хмари скрапують росою. Мій сину, бережи розум і обачність, нехай не зникнуть з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї і окрасою твоєї шиї.
Тоді ходитимеш безпечно дорогою твоєю, і нога твоя не спотикнеться. Коли сідатимеш, нічого не будеш боятися, і коли лягатимеш, сон твій буде солодкий. Не бійся ні переляку раптового, ані напасті злих, коли нагряне. Бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не затримуй добра від того, кому воно належить, і коли рука твоя здоліє це зробити. Не кажи ближньому, йди геть, потім прийдеш, і дам узавтра, коли є у тебе щось. Не куй зла на твого ближнього, коли він з тобою перебуває в довір'ї. Не сварися з чоловіком без причини, якщо він тобі зла не заподіяв. Насильникові не завидуй, не наслідуй його поведінки, бо розбещений для Господа осоружний, і з праведниками ж його дружба. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника він благословляє. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних – ганьба. Четверта глава. Слухайте, діти, батьківське навчання і зважайте, щоби розуму набралися. Бо я даю вам добру науку, і навчання мого не покидайте. Бо я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене, нехай твоє серце держить мої слова твердо. Пильнуй мої накази, то й будеш жити. Набирайся мудрості, розуму набирайся, і не забувай, не відхиляйся від слів моїх уст. Не відкидай її, вона тебе зберігати буде. Люби її, вона буде тебе охороняти. Початок мудрості здобувай мудрість, усім твоїм маєтком здобувай розум. Цінуй її високо, і вона тебе підійме, і вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить. Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази, і років життя твого буде багато. Дороги мудрості тебе навчаю, веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш кроками твоїми, не буде тісно, а побіжиш, не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй, пильнуй її вона, бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйся від неї, не ходи нею, зверни із неї та й далі йди.
Вони бо і не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає, як не підставлять комусь ноги. Вони бо їдять хліб злочинства і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не настане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна. Вони не відають, об що спіткнуться. Мій сину, слухай слова мої уважно і нахили вухо до моїх глаголів. Нехай вони не відходять сперед очей у тебе, сховай їх осерді твого серця. Вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла. Більше, ніж щось інше, пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Відкинь лукавство уст від себе, і губ неправду віддали від себе. Очі твої нехай дивляться просто, і вії твої нехай зорять перед тобою. Вирівняй стежку для ноги твоєї, нехай усі твої дороги будуть прості. Не збочуй ні праворуч, ні ліворуч, відверни ногу твою від зла. Так повчає батько свого сина. І сьогоднішнє його повчання стосується в найбільшій мірі гармонії духа, душі і тіла. Коли дух і душа будуть чистими перед Господом, коли не буде лукавства в людині, то каже вчитель батько, що і тіло твоє буде здорове. Коли ти не будеш грішити, коли в тебе не буде переживання, коли ти не будеш ховатися від людського погляду, не будеш боятися інших людей, яких ти скривдив, в тебе буде здоров'я. Тому що переважна більшість наших недуг через те, що людина психологічно не налаштована в цьому світі жити з Богом, з іншими людьми. Основа нашого життя християнського – любити Бога і ближнього. Тут вона найбільше проявляється в повчанні батька до свого сина. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом сімдесят другий. Боже, твій розсуд дай цареві, синові царя твою справедливість. Хай судить твій народ по праву, бідних твоїх по правді. Хай гори принесуть народові мир і горби справедливість. Нехай розсудить бідних з народу, спасе дітей убогих, гнобителя ж розтопче. Тебе боятимуться, поки сонця і поки місяця від роду і до роду. Хай він, як дощ, зійде на покоси, як злива, що зрошує землю. За його днів квітнутиме справедливість, а мир глибокий аж до місяця.
Він буде правити від моря аж до моря, і від ріки аж до кінців землі. Перед ним схиляться його противники, а вороги його лизатимуть порох. Царі Таршішу і островів принесуть дари, царі Шеви і Севи дадуть гостинці. Йому поклоняться всі царі, усі народи йому служитимуть. Він бо спасе вбогого, що кличе, і бідного, і того, що допомоги немає. Над бідним він змилується, і над нужденним, і урятує душі бідних. Він викупить їхні душі від гніту і насилля, і дорога буде їхня, кров у очах у нього. Нехай живе, і дадуть йому золото, шеви, і будуть молитися за нього завжди і по всі дні його благословити. На землі буде збіжжя удосталь, на верховинах гір шумітиме, неначе ливан колос, і зацвітуть, як на землі трава, по містах люди. Ім'я його повік благословенне. Аж поки сонця і ім'я його буде, в ньому благословляться усі земні народи, і прославлятимуть його усі народи. Благословенний Господь Бог Ізраїля, що творить чудеса, єдиний, і благословенне його славне ім'я повіки. Слава його нехай наповнить усю землю. Нехай так буде, нехай так буде. Цей псалом приписують псалмопівцеві Соломонові, одному із наймудріших людей в світі і найбагатших. Чому? Тому що перед своїм служінням, як прийняти царство свого батька Давида, він молився, щоб Бог йому дав першу чергу мудрості. І Господь йому у сні сказав, за те, що ти добру річ просив, ти просив про мудрість від мене, ти будеш багатим за те, ти будеш славним, ти будеш здоровим, ти переможеш всіх ворогів, ти будеш наймудріший у цілому світі. Мудрість від Бога, мудрість її не купиш, її не вивчиш в школах і в університетах. Мудрість дає Господь. Про це говорить нам книга приповідок, яку ми читаємо. І сьогоднішній день цей псалом мудрого Соломона. Тому що він є автором і приповідок, і цього псалма. І він є тим, який цю мудрість несе у світі. Люди приходять для того, щоб послухати його мудрість. Він благословляє людей своїми словами. Люди надихаються, люди стають успішними, вони бачать приклад, реальний приклад, як Бог веде царя Соломона.
Вінець царя – це не просто дорогоцінні каміння і золото, це мудрість. Це символ Божої мудрості, яку вінчає Господь своїх слуг, які несуть оцей тягар служіння не собі. Царі і королі не собі служать, але служать іншим людям. Для того вони покликані бути царями. Для того вони мають дорогоцінні вінці, які стільки символізують оцю благодать, оцю мудрість царя, короля, президента, яка походить від Бога. Бог її дає у молитві. Тому, Господи, в сьогоднішній день, коли Соломон говорить про Тебе, про Месію, він говорить про Христа, який буде правити від моря до моря, від ріки до ріки, його царство не буде кінця. Царі прийшли з інших земель для того, щоб принести йому дари. Вони йому поклонилися. І сьогоднішній день, Господь, ми приходимо також до Тебе. В наших руках, можливо, немає дорогих дарунків, але в нас є, можливо, біль і скорбота материнська, сльози жінок і дітей за тих, які віддали своє життя. І ми разом з цією скорботою приносимо Тобі, Господи, ці дари, тому що до Тебе звертаємося. Благослови нас, витри сльози, дай нам, Господи, перемогу, дай нам силу жити з Тобою. Не відвернися від нас, Господь. Тому ми приходимо до Тебе, як мудрі царі приходили завжди шукати мудрості, тільки в Тебе, бо Ти є джерело мудрості, джерело наснаги, джерело успіху, багатства. І нам цього всього так необхідно збагнути, зрозуміти. Благослови, Господи, в сьогоднішній день кожного з нас, хто молиться, і за тих, за кого ми молимось. І дай нам мудрості, дай нам Соломонової мудрості, яка буде вести нас в цьому житті і буде допомагати нам іншими людьми управляти війську, щоб ми були мудрими керівниками, командирами. Благослови наших державних всіх діячів, керівників. Благослови нас, Господи, в цей час і дай нам мудрості на дипломатичному рівні перемогти ворога. Допоможи нам, Господь. Благослови тих, які прикуті до ліжка, молимося в їхньому наміренні, щоб вони встали, щоб Ти, Боже, проявив силу свою цілющу на них. І благослови кожного з нас, хто зараз разом спільно з нами молиться і прославляє Твоє святе ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!